Хочу з вами поділитися, як я стала бізнес-леді, відкривши свій власний журнал під назвою «Банк». Це далекий 2004 рік. Я на той час працювала фінансовим директором в газеті «Автопрофі» і паралельно писала статті в це ж видання. Мене дуже заворожувала оця атмосфера видання. Розумієте, коли виходить з друку журнал, це просто кайф, тому що запах оцей. Ти знаєш, що там надрукована твоя стаття, що ти зможеш допомогти комусь в вирішенні якихось проблем за допомогою цієї статті, бо я писала на бухгалтерські теми. Це просто мене так заворожувало. Виношувала я свій проект на протязі року. Потім я звільнилася, отримала подвійний оклад і вирішила цей оклад вкласти в свій перший проект в журнал. Назву журналу я придумала тоді, коли я їхала в метро. Приїхавши додому, я розповіла свою ідею чоловікові, і він мою ідею по відкриттю видання підтримав, за що я йому дуже-дуже вдячна. Уявіть, ми знімали квартиру на Троєщині, одну із кімнат переобладнали під офіс. Купили туди додатковий стіл, наняли людину, поставили телефон, і це далекий 2004 рік, тоді телефони мобільні, це була просто рідкість. Бери, телефонуй, ось тобі рекламодавці, працюй. Ну, звісно, ця людина недовго пропрацювала. <laughs> Вона буквально на слідуючий день звільнилася. Тому пошуки рекламодавців взяв на себе мій чоловік. Я, в свою чергу, намалювала на листочку А5, розмітила там, де в мене буде знаходитись реклама, де в мене буде знаходитись назва, як це все воно буде виглядати. І ось таким листочком А5 поїхала до свого першого рекламодавця, до провідного банку, продавати рекламну площу. Мене дуже уважно слухали і дивувалися, як я така наївна і в той же час така цілеспрямована, пропоную їм рекламу в виданні, яке ще не вийшло і не мало ще ні одного випуску. Звісно, мені відмовили і запропонували приїхати на ділову зустріч тоді вже, коли в мене вийде не одне, а декілька видань для того, щоб подивитися, що воно собою являє. Я приїхала додому дуже розчарована. Я не розуміла менеджера офісу, чому він відмовив бути першим рекламодавцем в такому класному виданні. Я настільки бачила це видання, що просто, я не розуміла людей, чому? Чому ви не хочете стати першопроходцем?
При розмові, коли я так доводила, чому потрібно рекламуватися в моєму виданні, з мене навіть трішечки глузували. Це так надало мені, знаєте, такі зламані крила. Я така приїхала додому розчарована. Але мене чоловік підтримав і вмовив продовжувати, щоб я діяла в такому напрямку. І наше видання проіснувало 3 роки. Але це були такі цікаві 3 роки, про які я вам готова розповідати. Як я знайшла інвестора, як я отримала 1000 доларів за зламаний каблук на прес-конференції, чому ми закрили видання та й багато чого цікавого. Так що слідкуйте за моїми відео.